Казкові герої, іграшки та звірі. Мешканці столичних багатоповерхівок власноруч облаштовують свої подвір'я. У таких куточках залюбки граються діти, та й дорослі охоче проводять час. Красою, створеною ентузіастами, милувалася Тетяна Шумська.
Избушка, избушка, встань к лесу передом, ко мне задом. Она так, дети аж глаза открываются. Вот видите, ну.
Хатинка Баби Яги, казкові персонажі, звірі та чарівна криниця. Це не музей, а звичайне подвір'я київської багатоповерхівки. Створив таку красу один із мешканців художник Василь Гайсан. Разом із місцевими дітлахами він ходив до лісу та шукав деревину з цікавими вигинами та заокругленнями. Потім дофантазовував. Для того, щоб зробити волосся цій пані, довелося попрощатися із власним гардеробом.
Свой новый свитер распустил, видите, даже чтобы кучеряшки такие были.
Щоб дітлахам і мешканцям не набридало, майстер постійно креативить та оновлює експозицію. Фігурки змінюють свій зовнішній вигляд залежно від пори року. Нині цей чоловік косить траву, а взимку перетворюється на Діда Мороза. Майстер згадує, починалося все з однієї фігурки, а потім захопило.
Каждый раз, если что-то попадается или какая-то, допустим, коряга или сюда, там у нас уже под домом есть. Да иди столько, что <laughs> некуда девать их.
Інші мешканці теж долучилися до справи, допомагають чим можуть, здебільшого речами. Своїм міні-парком пишаються.
Много людей приходит к нам сюда и с детками вечером гуляют. Всем нравится, фотографируются много. Ну, как-то так вот все очень, очень, очень красиво.
А це вже міні-зоопарк. Його теж облаштували серед висоток одразу за зупинкою.
Смотри, какие черепашки. Вот, смотри, смотри, смотри.
Півторарічний Дмитрик із захопленням вивчає тварин. Кроликів, черепах, рибок та куниць можна не лише побачити, а й погодувати.
Кроме собачек и кошечек не видела. Здесь как раз уже какое-то разнообразие. Кролики, куница. Я сама в первый раз в жизни вижу так близко.
Доглядає за цим живим куточком Людмила. Каже, таке спілкування з тваринами їй приносить лише задоволення. Жінка згадує, спочатку були лише квіти, а потім місцеві мешканці почали приносити тварин.
Сначала парочку кроликов, а кролики у нас быстро размножаются. И понесла сначала кролики, потом черепашки. Для черепашек отдельный бассейн. Люди тоже начали сносить на лето, кто на совсем оставлять.
На зиму черепах доводиться забирати додому, для всіх інших утеплюють хатинки. А от у подвір'ї цієї столичної багатоповерхівки хочеться одразу повернутися в дитинство. М'які іграшки, машинки та ляльки просто на вулиці. Мама Олександри розказує, цей куточок для них справжній порятунок. На весь житловий масив лише кілька дитячих майданчиків. Уся прибудинкова територія – суцільна парковка.
Детям среднего возраста негде, скажем так, развернуться.
Никакого футбольного поля, ну, ничего как бы в округе нет. И вот слава богу, что вот есть вот действительно вот такой вот кусочек.
Такий куточок дитинства створили дві мешканки будинку. Надія та Марія розповідають, коли вийшли на пенсію, з'явилося багато вільного часу. Вирішили зайнятися творчістю. Деякі іграшки залишилися від дітей, деякі позносили сусіди.
Мамы там дети приносили, которые уже им не нужны игрушки, они сюда приносили нам, сносили.
Ми пеньочки розставили і на пеньочки все.
И у нас, а потом мы начали эти пенечки собирать здесь, все, цветы садить.
Поливаємо кожен вечір. Дітки довольні, бігають, за шланг хватаються, допомагають.
Тоже помогают.
На цьому активні мешканці обіцяють не зупинятися, планують зробити декоративну річечку та розширити квітник. Тетяна Шумська, Андрій Дудко, Володимир Вістяка, Перший національний.